Вперед. Дивись під ноги, Монечка. Ти тут траву жуєш, да? Ти всюди собі знайдеш траву. Монечка, а як мені сходити? Давай потім пожреш. Пішли. Туля опирається, ви бачите? Я її тягну, вона опирається. Яка травка. З крапивою. М-м-м. Моня, мені як я стояти ось на, навкарачки отут. От. М? Пішли, кажу. Ви подивіться на цю собаню. Як тут гарно, не прибрано, трішки не охайно, але все одно гарно. Ось так от кролича нора, кролича нора спускається. Таке. А тут завалила, але не повністю пройти можна. Бачите, гарники всякі, чагарники, чагарники, чагарники. А лем, лем, лем пройти можна. Якщо не показувати по боках, то в принципі, якщо показувати на серединку, то очень навіть дуже файний. Це таке зелененьке, борщовичок. Ліпота. Ця мадама вже біга, до водички хоче, а хрен вам, тому що дуже крутий спуск, можна не повернутися. Ні, Моня, ні. Потім поп'єш, я тобі дам. Да-да, гарнюня. Ой, яка травичка, боже, ми тої трави такої сочної, соковитої не бачили. Довго не бачили, в своєму житті не бачили такої соковитої трави. Туди ми не підемо. Пішли в центр. Я тебе обіцяла, що тебе по річці вигуляю по річці. Ну то пішли, боже, за тобою не угонишся, яка ти жвава. М. Монечка, давай вперед, ну ти мене назад не тягни, я тут в ті хащі не піду. Давай, вперед. Вперед, ми знаємо команду вперед? Ніхіра ми не знаємо. Вперед. Вперед, кажу, о. Боже, поки цій собаці не придаш прискорення, вона не схаменеться. Давай я тебе спущу з повідка, але слухатися, добре? Та хер там. Да, слухатиметься вона мене, вже слухається. Йди до мене. До мене, кажу.
Така чемнюня, така вихована собака, так команди знає. Боже. Моня, до мене. До мене, кажу. Ти, пес. Вже попес. Все, біжи. Гуляти. О, воля, свобода. Жопастик мій. Вранці очі закачурювала. Хочу їсти, хочу пити, потім хочу гуляти. Ніякого особистого життя з цим собакою. Шуткую вже ж.